Вітаю.
Ну, власне, спершу, коли я прочитала ось це, це новина, яка з'явилася на вихідних, десь подібні речі ми вже чули, і протягом ось цих півтора року вони то вигулькують, то е, знову десь спадають. І от зараз це було подано так, що, мовляв, буде йтись якраз про е, здачу, так би мовити, України, про е, те, що, ну все, значить, ці землі ми віддаємо, які зараз окуповані, і на тому заморожуванні, на цьому заморожуванні все і закінчиться, так би мовити. І як насправді читати ось ці слова екс-генсека НАТО і про що він каже? Ну а далі обговоримо вже про те і про вашу позицію з цього питання, що ви думаєте, наскільки це реалістично. Але хотілося б от почути спершу, як читати, що він сказав.
Так, ну, по-перше, Расмуссен не поодинокий, бо п'ятнадцятий керівник сил НАТО в Європі Джеймс Ставрідіс, адмірал, також висловлюється. Він, до речі, неодноразово, він ще з початку поточного року про це говорить. Ставрідіс, я маю на увазі. Але е, е, Єнс Фог Расмуссен е, говорить про що? Про те, що е, територія підконтрольна українській владі має ну, дуже швидко стати е, територією НАТО, і на неї має поширюватися п'ята стаття НАТО. На тимчасово окупованій території, е, по-перше, поширюється, ну, так би мовити, за Україною залишається е, е, право на загальновизнані кордони, але за Україною залишається право відвоювати ці території самостійно. Натомість територія, яка є, стає частиною НАТО, вона стає, так би мовити, те, про що, власне, просила Україна в перші місяці війни, про закрите небо.
Закрите небо.
Тобто, так, мається на увазі, що підконтрольна українській владі територія стає територією НАТО, на неї поширюються всі захисні е, функції п'ятої статті НАТО. Тобто нам не треба буде вже е, розраховувати на партнерські країни, на Польщу, на Румунію. Ну, от ми маємо ці вибрики Словаччини, словацької влади на сьогодні, е, особливу е, позицію Угорщини. І тоді, е, по суті, НАТО прикриває територію е, підконтрольну українській владі всіма своїми силами, але не делегує ніяких військ на відвоювання території. Ця історія умовно називається.
Я просто, да, так, давайте, будь ласка, ось тут поки що так, власне, це треба читати. Тепер, коли дивитися, так як ви ось це пояснюєте, ну це не виглядає якоюсь зрадою, це виглядає таким достатньо компромісним варіантом, але чи реалістичним насправді. Бо я щось, якщо чесно, дуже сильно сумніваюся, що Словаччина, яка не хоче там якісь навіть Ну, вони не можуть зараз насправді, там теж досить все непросто. Чи можуть вони нам щось давати зі своїх складів, чи, можливо, там вже і, і, і дещо порожньо. Але менше з тим, що країна, яка безпосередньо теж є в НАТО, що вона захоче приймати Україну до цього альянсу. Чи, скажімо, про Угорщину то саме. Вони зараз взагалі збираються щось оголошувати у себе, якесь опитування в, серед громадян для того, аби дізнатися, чи Україну брати в Є С. Але будуть наполягати на тому, що гроші, які були, так би мовити, розраховані на Угорщину, підуть всі Україні. Ну, очевидно, яка відповідь має бути на такому маніпулятивному опитуванні. Так от, чи реалістичний взагалі ось цей сценарій і з точки зору, що нас туди можуть взяти за таких умов, і що українська влада і українські громадяни погодяться на цей варіант?
Ну, дивіться, тут, по-перше, мова йде про те, що ну, є, існує певне недовір'я з боку українських громадян до політикуму країн НАТО, ну, окремих країн. Тому українці прекрасно розуміють, що набути членство можна тільки по процедурі ад-хок, миттєве членство. Тобто нам, нам не треба це все діло розтягувати. У нас є дуже вузький період часу, про це, до речі, говорив президент Порошенко свого часу. Він, він контактує із республіканцями, відповідно, із американським істеблішментом. І він перший заговорив про необхідність набуття членства вже на Вашингтонському саміті. Тобто протягом наступних півроку Україна мала би проскочити цю всю процедуру і набути на саміті НАТО в Вашингтоні по процедурі ад-хок членство в НАТО. По-друге, мова про те, що, ну, власне, про зміну процедури, бо інакше, якщо ми підемо по великому колу, то ми не отримаємо ні територій можливості відвоювати, ні членства в НАТО в найближчий період, тоді всі наші зусилля просто підуть прахом. Тому, щоб, ну, скажімо так, стерти оцю, оцей бар'єр недовіри, потрібна процедура ад-хок. Тобто, ну, спеціальна процедура, яка застосовується індивідуально для України.
Так, ми, ми розуміємо, якщо навіть в Швеції були проблеми для того, аби приєднатися з Туреччиною, так, ну, це, це вже було показником того, що Україні то точно будуть вставляти палки в колеса. Ну, тут об'єктивно є чинники, які е, можна виправдати, і, а з іншого боку, ми ж теж розуміємо, наскільки е, є проросійські політики.
Тут одне, перепрошую, одне риторичне питання. Хто більша демократія, Угорщина чи Швеція?
Е, Туреччина.
Угорщина менше, тобто напівдемократія ставить палки в колеса вступу справжньої демократії Швеції в НАТО. Це, це відколи ми дожили до такого моменту?
Ну, бачите, світ такий зараз, він все, все ламається, все, що було раніше, підлягає знищенню, а нового чомусь ми теж створити не ладні, бо ж занадто затягуються всі ці процедури, як ми з цим бачимо. Щодо України, наскільки для нас цей варіант може бути компромісним, прийнятним? І зрозуміла річ, що поки що це буде лунати, буде багато лунати таких заяв від людей, які втратили своїх рідних в боротьбі за нашу незалежність, за ці землі, які залишаються зараз непідконтрольними Україні. Але зрозуміло, якщо буде прийняте таке рішення і українська влада отримає сигнал про те, що це реальність не від колишнього генсека, а від нинішнього і взагалі від самого, від головних країн в Альянсі, то цей момент можуть розглядати і комунікувати, пояснювати, так, для того, щоб чи нам це треба, чи не треба. З вашої точки зору, от станом на зараз, і якщо подібна річ, від такий сигнал від НАТО таки ем, надійде, чи може Україна на подібні речі приставати?
А от питання, а хто має, хто має підписувати оцю, оце перемир'я? Україна і Росія як окремі країни? Я, я би, чесно кажучи, не ризикнув двосторонню угоду підписувати. Росія все одно обдурить. Але тут, коли багатостороння угода, то я вважаю, що як мінімум це мають бути країни Великої Сімки, включно з Японією, щоб це було трошки ширше, ніж НАТО. Це перше. Друге, права людей. Якщо ми залишаємо на невизначений термін окуповані території, що робити з правами кримських татар і українців на окупованих територіях? Адже ворог, ворог знищує ці два етноси з особливою інтенсивністю на окупованих територіях. Тому третє – це вода для Криму і коридори для Криму, якщо Крим залишається на якийсь період, ну, окупованим. Якщо в цій угоді не, не обумовлюються е, терміни передачі, то в цій угоді має бути зафіксована дія зростаючих санкцій. Не тих санкцій, які на момент е, укладання угоди, ну, про перемир'я виникли, ну, сформовані, А має бути в угоді чітко зафіксовано, що, по-перше, санкції діють до моменту повного визволення українських територій і виплати компенсацій.
Пане Володимире, а чи обов'язково йдеться про перемир'я от в такому варіанті? Тобто це, бо якраз екс-генсек, він якраз хоче уточнювати про те, що цього не буде, бо перемир'я означає замороження конфлікту. Він каже, що ні, цього не буде. Путін, мовляв, зрозуміє, що сюди лізти йому більше не можна. Ну, ми теж розуміємо, що якщо удари будуть завдані з української сторони, з території правобережжя Херсонщини, по території лівобережжя Херсонщини, то відповідь, очевидно, буде. Ну, не зможе він все ж таки стриматися, аби не дати її, правильно? Якщо не кажучи про те, що, що вони сьогодні, наприклад, влаштували в Херсоні самому.
Ну, тут, розумієте, тут є, так би мовити, хибний бік цієї ініціативи. Чи е, про підписання угоди говорить той самий Расмуссен чи, наприклад, Ставрідіс? Вони, швидше за все, мають, мають на увазі певну понятійну угоду, ну, якусь таку не, не, на, не на угоду, не на папері. І це виглядає дуже дивно, як для західної політичної культури. Тобто, як ми зафіксуємо стан речей, згідно чого ми будемо застосовувати додаткові санкції. А, ну, я б сказав, що в Заходу ж існують і вбивчі для російської економіки санкції. Існують такі санкції, але чомусь, е, якщо ми не зафіксовуємо ці е, погрози, так би мовити, противнику, то е, як ми, як ми будемо діяти далі? Якщо це лише понятійна угода про те, що бої припинилися, розійшлися, ну, умовно кажучи, така корейсь, корейський сценарій такий, ні миру, ні війни, тобто активної фази бойових дій нема, але готовність військ обох, обох сторін надзвичайно висока, і готовність почати будь-якої години бойові дії зберігається, от ми бачимо, сімдесят років вже.